Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, що не так із гнучким курсом Національного банку, з яким ми вже живемо більш ніж 2 тижні, як не лише на ньому заробляти, а й захищатись від нього, особливо якщо ви ФОП і отримуєте валюту на свій рахунок і тепер продаєте на 50 копійок менше, ніж це було до цього. Крім того, розберемось, які ж все-таки банки доступні для того, щоб купити там онлайн-валюту, відправити її на свій брокерський рахунок без фактично жодних комісій на стороні українських банків. І також, як це зробити тим, у кого iPhone. А також в кінці відео я поділюсь з останніми оновленнями у своєму інвестиційному портфелі та поясню, як я спромігся втратити більш ніж $1200 всього за один місяць. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, як ми пам'ятаємо, 2 жовтня Національний банк оголосив про те, що від наступного дня буде відпускати курс, але він назвав це гнучким курсом. І як ми бачимо на графіку, насправді гнучкий курс повів себе зовсім не так, як передбачали всі експерти. Якого б ви не опитали думку солідного чи несолідного експерта, всі прогнозували про те, що як тільки Національний банк відпустить гривню, то вона відразу піде в іншу сторону, тобто долар би мав зростати в ціні. А на цьому графіку ми бачимо, що насправді відбулось зворотнє. І в Міжбанк теж це показує, що якраз курс, за яким продавали долар, в основному продавав це був лише продавцем Національний банк, зменшився із 36,9 до курсу 36,47 і навіть бувало і менше, ніж 36,4. Але при цьому готівковий курс, так званий курс чорного ринку, як ми бачимо, за цей місяць показав от зворотнє. Він спочатку пішов вгору на новині про те, що відпускають курс, але потім стабільно теж продовжив зменшуватись і зараз десь перебуває на рівні 38, 38,1. І якраз за рахунок того, що курс готівковий є на рівні 38, а ви можете купити по курсу трохи нижчому у банку валюту онлайн, ви можете заробляти, по суті, продовжувати заробляти з 1300 доларів, ліміт 50 тисяч гривень на місяць, від 300 до 600 доларів, можливо, і більше. Я про це писав, це якби давно відомо, так, є ось 4 державні банки, де фактично ви можете день в день майже купити і прийти і отримати свою валюту без жодної комісії. І далі можна лише продовжувати, здається, там більше ніж 24, крім цих чотирьох банків, є, які ось можна заробити від 500 гривень та вище. Можете їх курси подивитися. Звичайно, курси міняються, звичайно, я не закликаю це робити, але якщо у вас є родичі, знайомі, близькі, які не мають достатньо коштів, але мають багато часу, то ця схема дійсно досі працює.
Проте, як ми вже сказали, не все так добре, да, з <laughs> курсом гнучким Національного банку. І втратили тут насправді ФОПи, тому що раніше вони продавали по курсу міжбанку, це був, як ми вже зазначали, 36,9. Зараз вони продають ту валюту, яка їм надходить, наприклад, в Приватбанк це курс 36,31, в Монобанку ми бачимо курс 36,37. Тому фактично майже 50 копійок на доларі ви зараз втрачаєте, якщо ви отримуєте долар. І для таких ФОП, по суті, є рішення, це воно складається з двох елементів. По-перше, треба знайти банк, який дозволяє вам продавати на міжбанку і з мінімальною комісією ту валюту, яку ви отримаєте на свій рахунок. І серед таких банків є точно банк Сенс та ПУМБ. Там треба дивитись на тарифний пакет. Якщо це IT, то комісія в ПУМБі буде менша за продаж на міжбанку. В Сенсі, мені здається, її взагалі як такої немає, або теж низька комісія. І після того, як ви отримаєте свою гривню від продажу валюти за трохи більшим курсом, ніж це дає вам, наприклад, той же ж Приватбанк, ви можете для того, аби максимізувати свої доларові все-таки доходи, якщо ви хочете їх мати в доларі, ви можете знову ж таки звернутися до конвертаційних депозитів, а не просто йти і купляти валюту в обміннику по курсу 38,1. І серед конвертаційних депозитів це інші курси, ніж ви бачите карткові курси або для купівлі валюти онлайн. Там треба враховувати, по-перше, той курс, по якому продає банк долари, звичайно ж, і друге, той відсоток, який нараховується протягом 3 місяців, протягом якого ви не можете знімати ті долари. І серед таких там неочевидних банків є такі, які дозволяють отримати курс майже такий, по якому ви будете на міжбанку продавати. І, зокрема, це банк Кредитвест або банк Мотор, банк Кліринговий Дім, також є банк Львів, той же ж державний Сенсбанк, якщо серед системних, то це, по суті, банк Львів і Сенсбанк, ну і Izibank, який також входить в структуру ТАСбанку. Ви можете там отримати курс 37,26, що нижче, ніж 38 з лишнім обміннику і нижче, ніж 37,4 при купівлі онлайн валюти. Ну і щоб закінчити тему, що не так із гнучким курсом, це те, що ось ця різниця 50, можливо, трошки менше копійок, по суті, вона осіла зараз знову ж таки у банках. Тому що якщо раніше був курс 36,9, за яким банки могли купляти долари на міжбанку для того, аби вам продати під депозит під 37,2, 37,4, різні банки по-різному продавали. Потім Національний банк дозволив продавати не лише під депозит, а й просто онлайн 50 тисяч гривень в межах ліміту. То банки продовжують вам купляти ці долари під ваше замовлення на міжбанку, купляючи раніше по 36,9 до гнучкого курсу, і знову ж таки продавали вам по 37,4. Зараз, при тому, що Вони продовжують продавати по курсу 37,4. Фактично є деякі банки, які продають дешевше, але незначно. В сукупності, враховуючи там подальші комісії за зняття або конвертацію, або по-іншому може це банк назвати, у вас в середньому виходить курс 37,4. Але купляють, як ми бачимо на курс міжбанку, банки також по курсу зараз 37,47, тобто 37,5, давайте заокруглимо, і продають нам по курсу теж 37,5. Тобто от тут вже одна гривня різниці, не так як 50 ФОПів, і вона чомусь залишається в кишенях, по суті, банків, які також мають надприбутки. Тому мені здається, що було логічно для Національного банку запровадити якісь ліміти, націнки на курс між банками, хоча, з іншої сторони, є ринок банків, тому можна вибирати і серед інших банків такі, які якісь неочевидні, але все-таки дозволяють нам отримати курс вже близький до курсу міжбанку. Ну і переходимо до наступної теми. Це те, що якщо у вас є Android телефон, ви завжди могли поповнити Interactive Brokers через Wise з мінімальною комісією майже 0,5% в євро, але, на жаль, користувачі айфонів не могли цього зробити через додаток Wise, тому що в них при спробі Apple Pay була завжди помилка з українськими картками, при тому, якщо це були картки, наприклад, іноземних банків, там все проходило нормально. Але ми знайшли рішення завдяки, знову ж таки, нашій спільноті. Микита поділився інсайтом, і виявляється, що навіть через Apple Pay все ж таки можна поповнити Wise з тою самою мінімальною комісією 0,47 за валюту євро, якщо ви будете робити це поповнення через MacBook, а не iPhone. Можна навіть і iPhone, але через Safari, тобто веб-версію Wise. І тут стало питання, які ж все-таки банки зараз, станом на зараз, дозволяють цю можливість як з Apple та Google Pay, тому що раніше ми розбирались, там була трошки інша ситуація з регуляцією Національного банку, і я вирішив оновити цей список з врахуванням того курсу, який банк дає станом на сьогодні можливість купити вам онлайн в межах ліміту 50 тисяч гривень євро, і з врахуванням того, що він не повинен в подальшому знімати з вас жодної комісії і дозволяти оцю купівлю, по суті, чи зняття через додаток Wise відповідної єврової валюти. І в даному випадку неочевидний, знову ж таки, банк «Кліринговий дім». Можна там багато дискутувати про власників, там дійсно є питання, що це може бути ОПЗЖ, але тим не менше він дає нам курс найкращий з точки зору того, по якому ви можете купити євро і відправити без комісії на Wise. Є тут момент, правда, що можливо все ж таки в доларі тільки не бере комісії, при тому, що в моєму тесті він не взяв в мене і в євро комісії, але може в подальшому вона якось виникне.
Зараз можна вважати, що все-таки євро там буде без комісії. Monobank, звичайно ж, стабільно він не бере комісії, якщо ви списуєте через сторонні сервіси, тобто в даному випадку з додатку Wise іде списання, а не з додатку Monobank. Також Sense, в нього досить нормальний курс євро, при тому, що теж можуть бути моменти по майбутньому списанню комісії. Тут не гарантую, я не тестував, але в багатьох підписниках виходило провести такий платіж без комісії. Крім того, банк ПУМБ, там точно не буде комісії, ну і Укргазбанк, але тільки з карткою пластиковою Visa. Якщо ви знаєте інші кращі банки, де можна і купити, і відправити, то діліться в коментарях. Також є банки, які мають супер низький курс, наприклад, там Правекс банк приблизно 39,4 курс купівлі євро, але його неможливо потім відправити, чи банк Авангард теж дуже хороший курс, але там не можна купити онлайн євро, тому з деяких інших банків, наприклад, як Кредобанк, ви теж можете відправляти, але онлайн, в принципі, там купівлі немає. Тобто є ще моменти, ці 5 банків, які ми бачимо, вони точно дозволяють і відправляти, і купляти онлайн. І по суті, якщо взяти ліміт навіть 50 тисяч гривень, то ви отримуєте 250 тисяч гривень без депозиту, можливість прийти, покласти і відправити їх в Interactive Brokers. Мені здається, що це вже досить і досить непогані обсяги навіть для середніх інвесторів, а не таких малих, які є ми з вами. Ну і про мій маленький портфель я хочу поділитись з вами кількома оновленнями. В першу чергу це те, що я додав 5 тисяч доларів до портфелю, і загальна сумарна вартість моїх активів зараз становить більше ніж 21, мені здається, тисячу доларів. Щодо того, що я додавав на ці 5 тисяч, це був ETF дивідендних компаній SCHD. Якщо вам цікаво, чому саме він, можемо окремо записати про це відео. Напишіть, до речі, в коментарях. Ну і в вересні я отримав більше ніж 50 доларів дивідендів. Це досить велика сума, як на такий портфель, враховуючи ще, що в мене там дуже частина велика є компаній, які взагалі не платять дивідендів. Ну і велике розчарування вересня, а можливо і ні, як для кого, це те, що я втратив, по суті, або зазнав збитків на 1200 доларів. Це досить велика сума, як для мене. І в основному там більш ніж 1000 припала на REIT Realty Income і там 200-300 доларів якраз на оцю позицію SCHD. Ну і загалом в вересні мій портфель просів майже на 4,5%. В моєму випадку я не сильно розчарувався цим. Навпаки, мені здається, це дуже хороший шанс для усереднення, зменшення ціни позицій, якщо ви впевнені в тих компаніях, які ви інвестуєте. Крім того, ми бачимо, що якраз за вересень S&P втратив ще більше навіть, ніж мій портфель, 5,31%. Ну і по трейдингу ви можете подивитися, що дійсно у мене було купівлі якраз Realty Income в вересні 10 акцій. Це я зменшував свою ціну покупки 52 долари 50 купляв, хоча він падав вже й нижче 49, навіть 48. І основна частина це було 50 акцій SCHD за 73 долари. Також вони були потім нижчою ціною, і в жовтні я трішки ще збільшив позицію. Ну і була одна акція Візи. І ось дивіденди, ви бачите, що я отримав в сумі 50 доларів і мій депозит в розмірі 5 тисяч доларів. А тут візуалізовано моя табличка, яку я веду. Я також раджу вам відслідковувати свої результати, навіть якщо вони вам здаються не дуже поки що значними і великими, але тим не менше, ось сумарно я вже отримав 172 долари дивідендів за цей рік. В мене ще є на папері нібито збиток 82 долари, але я думаю, до кінця року я їх використаю на прибуткові позиції для того, аби зменшити свої податки на прибуток. І загальна вартість, ось тут ми бачимо 21 тисяча доларів, 170 доларів. І сумарна прибутковість зараз мого портфелю за цей рік, якщо відслідковувати, становить більш ніж 8,5%, хоча раніше вона була там ближче навіть до 15%. Знову ж таки, ми довгострокові інвестори з вами, і тут не потрібно фокусуватися так сильно на короткострокових прибутках чи збитках. І якщо у вас толерантність до цього можливого збитку є такою, як і у мене, то насправді 1200 доларів мінуса на 20 тисячах портфелю – це досить нормально, знову ж таки, якщо ви розумієте, що ви робите. Якщо ні, то навіть якщо ви інвестували в Vanguard S&P 500, вас теж можуть спіткати ось такі втрати протягом короткого періоду часу в вашому капіталу. І тут треба розуміти, чи для вас це взагалі підходить інвестування чи ні, але в будь-якому випадку довгостроково, якщо ми візьмемо відрізок 10-20 років, то там шансів втратити вас майже близькі до нуля. Якщо ви, в принципі, не знаєте, з чого почати в інвестуванні, то я вам раджу почитати мій вишкіл. Там я розповів те, що я би хотів знати перед тим, як починати інвестувати, і як не робити якісь зайві рухи, помилки, як загалом дійти до того етапу, аби починати думати про розбір між компаніями. Можливо, в майбутньому я ще додатково опишу, яким чином правильно обирати індивідуальні компанії чи ETF в залежності від вашої стратегії. Якщо вам було цікаво, то поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на телеграм канал і слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!